Мирного вам дня, любителі гострого! Вашій увазі завершена робота ніж кукри зі шкіряними ножнами. Мають ножни стаціонарний підвіс на ремінь. Ремінь шириною п'ять сантиметрів. Дворядна фіксація, пряжка тризуб, лиття латунь. Також на ремні ви бачите підсумок для цигарок і відділ для запальнички Зіппо. Ніж кукри. Це ніж не прорізати, більше ніж прорубати. Ніж зі сталі Х дванадцять М Ф. Збереження фактури металу на боках. Фальшфаска на обушку. Зведений на нуль три нуль чотири на ріжучу кромку і заточка мікрофаска. Присутній упор під великий палець. дев'ятнадцять з половиною сантиметрів ріжучої кромки, одинадцять з половиною сантиметрів руків'я, накладки термоясень, фіксація накладок, вінти нержавійка після вороніння, паракордовий темляк стильника ножа. Ніж дуже ергономічний. Нарізати на природі хліб, сало, зрубати гілочку. Для захисту ріжучої кромки виріб розташовується в шкіряних ножнах. На ножнах міститься логотип родинної майстерні. Ніж додатково фіксується в ножнах на кобурну застібку. Таким чином. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.